Мої вітання, шановні друзі. В сьогоднішньому відео вам покажу дорогу Київ, Одеська область, село Курортне. Їдемо на відпочинок. Будемо проїжджати через Паланки, Молдова. Розкажу детально, як це все ми будемо проходити. Тому їдемо, нам щасливої дороги. Вам покажемо все детально, де і що будемо проходити, які блокпости. Дорога сьогодні, бачите, не загружена, машин не так багато. В п'ятницю їхали знайомі, то казали, що автомобілів на дорозі трохи було більше. Ну, нам щасливої дороги, а вам гарного перегляду. Гарна наша Україна. Дивіться, які лани безкраї. Як же без гарного фото в таких соняхах, такі гарні в нас поля в Україні, зупинилися помилуватися. Такий рух трошки тут почався. Не так загружено, але трошечки машин є. Ну, а я пройдуся в цю красу. Такі високі, вищі, ніж я. Ого, <laughs> як гарно. Дощики йшли, такі гарні соняхи. Яка краса. Також фотозони гарні. <laughs> Але Саша каже, їдемо, не зупиняємось, бо хочеться на море. Хочу показати вам дорогу, бо такі гарні поля. І небо сьогодні таке безкрає. Дуже гарно. Скільки соняху у нас. Гарна наша Україна. Одна у нас біда – війна. Ну, ось так, бачите, стільки машин їде. Ми їхали рік тому, то, ви знаєте, згадуємо, взагалі не було машин. Наче ото самі на трасі, де-не-де проїжджали фури. Цього року люди такі їдуть. Відпочити, оздоровити діток. Так, ну рухаємося. Ще трохи та й заправка. Їдемо ми далі, проїхали вже Білу Церкву, проїхали Умань. Було два блокпоста поліцейських. В Умані ловили на фару, тому не порушуйте. А ми їдемо, ну так, наче далі все спокійно. Милуємося, бо дуже такі, бачите ж, красиві у нас, красиві висіяні поля, все квітує, зернові збирають. О, тут машинок трішки побільшало.
Так хотіли на фару зловити, а я не порушувала, їхала. <laughs> Ну, так би штраф був.
Поліцейські образяться на тебе.
Ага, да. Образилися, що не зловили. Бачите, як гарно. Так дивимося, люди фотографуються. Багато де зупиняються. Ну, такі фотозони у нас зараз реально. Так, тут побільшало машин, але все одно це небагато. Друзі, покажемо вам трішки дороги. Бачите, така гарна дорога, комфортно, в принципі, їхати. Хотіла вам розповісти, чому саме їдемо ми в Курортне, Одеську область відпочивати. Дуже мені там подобається море, це дуже важливо, але справа в тому, що вся ця сторона Одеської області дуже багато відпочиваючих. Сподіваємось, там може трошечки буде менше і не так буде загружений пляж. І не всі мають можливість поїхати туди, тому що там обов'язково треба приїжджати через Молдову, через село Паланки. Тому треба обов'язково, щоб у вас були документи, що ви заброньовані. І цього мало, потрібно ще й брати дозвіл в електронному вигляді в прикордонній службі. Тоді вам надсилають дозвіл і ви можете проїхати. Минулий рік ми їздили, чоловік проїхав без проблем, перевірили, мене навіть не перевіряли. Черга була невелика, подивимося, як у цьому році, покажемо вам уже ближче, як будемо проходити саму вже прикордонну цю службу. Ну, а так рухаємося вже на заправку, будемо заїжджати, бо їсти хочемо і кави хочемо. Подивимося, скільки там ще людей. Доїжджаємо вже ми до Хаджибейського лиману, покажемо вам краси вже трішки. Хочу сказати, що ось весь цей час, поки їхали, ніяких перевірок не було, блокпостів не було. Подивимося, як буде вже при в'їзді на Одеській там окружній. О, бачите, тут так уже живенько стало, більше автомобілів на дорозі. Ну і дуже сонячно сьогодні, плюс 29. Хоча діти у нас відпочивають, зараз казали, що море холодне. Подивимось, яке море, і вам уже скажемо особисто, коли перевіримо. Які хмари гарні, яке небо сьогодні гарне. Ще трішки і буде вже кава. Так, ну у нас вже маленький перекус. Хот-дог я його так не дуже люблю, але колись в дорозі дуже вони мені смачні, і кава тут смачніша. Так, я вам хочу сказати, <laughs> ага, Саша вже свого показує. Хочу сказати, що цього літа порадувало. Людей на заправці є, люди їдуть відпочивати, багато діток везуть відпочивати. Все добре. Хочу ще сказати, що перед А це як ми перед цим, як ми заїжджали на заправку, там є блокпост, зупиняють, перевіряють документи. Ну, у нас все добре, чомусь чоловіка навіть і не перевірили. Мабуть, по машині, да, пробили, по номерах. Чомусь не перевіряли нас.
Ну, перевіряють виборочно, не всі машини.
А, да, якось так. Тому ми смакуємо і їдемо далі, бо вже скоро море. Хочу вам показати дорогу. Їдемо ми вже з окружної дороги Одеської сюди до Паланок. Гарна дорога, жвавенький такий рух. Я вам скажу, ну, можливо, що вихідний, ми так думаємо. Проїхали ми об'їзну Одеську, там був блокпост. Не перевіряли. Так ми собі проїхали. Так і бачите, рух трішки жвавий, але в принципі нормально. Проїжджаємо річку Дністер, люди відпочивають в наметах, кемпінг. Жарко, то купаються. Так, і рибу ловлять, ого, вихідні.
І рибу ловлять.
Так, наближаємося ми вже до блокпосту прикордонної служби. Подивимося, як там пройдемо. До речі, їхали на Одеській об'їзній, був блокпост, але нас не перевіряли. Так якось всі проїжджали, та і все. Покажемо, як тут пройдемо. Їдемо ми знову вже по нашій Україні. Пройшли прикордонну службу. Не дуже довго стояли, це радує. 25 хвилин були в черзі. Там перевіряють один раз, чи у вас є перепустка, документи ваші. Ось, а далі тоді переїжджаєте, ще раз перевіряють, якщо дали добро, то їдете. Ну, ми ж якби постояли в черзі, а далі поїхали, все норм.
І багажник теж.
Багажник нас перевірили, да. Мої документи знову не перевіряли, в основному чоловіків перевіряють. О, то ми так ось рухаємося вже далі, все ближче, ближче до моря. Такі вітраки там великі, хмари такі гарні. Що хотіла сказати, якщо, наприклад, ви плануєте їхати, у вас все гаразд з документами, то обов'язково заздалегідь відправляєте електронний лист на запрос, щоб вам дали цю перепустку електронну. Можливо, кому треба, пишіть я, в коментарях електронну адресу, пишіть, що хочете зразочок, я вам скину. Тому що ми шукали цього разу, чоловік там сам зробив собі цей зразочок, відправив і, в принципі, швиденько отримав. Днів два, да? Чи 3 дні, да?
3 дні.
Бо минулий раз, наче десь днів 5.
О, а той вітряк стоїть. Не крутить.
Немає вітру. Тому, кому цікаво, можете написати, я скину вам зразочок, відправите, їдьте, відпочивайте, бо маємо жити. І на море хочеться.
Та дорога непогана та тут. До речі, ще хотіла сказати, дивилися, як назад вже люди повертаються, їдуть, то така черга була дуже велика. Ну, сьогодні неділя, вихідний, можливо, тому так багато. Вже будемо бачити, як будемо повертатись ми, це буде субота, яка там буде, ну, черга велика, невелика. Їдемо вже по Білгород-Дністровському. Хочу вам показати, які тут виноградники гарні. Виноградники, тут є винний завод Шабо. Минулий рік були ми на дегустації, це вже вдруге. Дуже прикольно, цікаво, смачно. Так, ви знаєте, багато чого розповідають, тому хто, можливо, хоче, завітайте. Ну, нам дуже сподобалося. Ще трошечки і будемо вже в курортному.
Через 1 кілометр. Поверніть праворуч.
Ще трішки і курортне, а там і море. Гляньте, як багато висадженого винограду. Виноробство. Одеська область славиться виноробством. Бачите, дорога яка гарна. Дощик трішки крапотить, але на море підемо все одно. А тут так вже сонях і не квітує. Так їдемо далі, виноградники так.
Виноградники.
Хочу вам трішки показати Одеської області. Дорога дуже гарна. Так, кавуни продають, не знаю по чому тут, там над дорогою були по 15 гривень за кілограм. Подивимося, скільки взагалі в курортному.
Воно море.
Море вже видно, да? Вже море видно. Ще трішечки будемо на місці. І запросимо вас уже, покажемо море і підсумуємо наш сьогоднішній день, дорогу курортне. Раніше, да, така якась дорога була, а тут зовсім погано. А зараз бачу вже, яка гарна.
Да.
Як дорогу зробили, то війна почалась, а до війни сюди їздили, то дороги не було нормальної. Ну і тут так, бачите, якось пусто. Немає машин майже. Так, скоро буде море, привіт. Ну що ж, друзі, ми вже в курортному, на самому морі, прийшли вже купатися. Я воду ще не пробувала, зараз буду трогати, яка вона. В цілому хочу сказати про дорогу. Їхали ми з Києва, доїхали, в принципі, швидко. На блокпосту тримали нас недовго, перевірки проходять швидко. Тому ми вже тут. Кого які питання задавайте, буду відповідати. А зараз вам краси нашого Чорного моря. Піду перевірю, яка вода. Всім до побачення, нам гарної відпустки далі буде.
Вода як лід. Сподіваюсь, завтра буде тепло.